Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару дальнього світла від компанії BREVIA, модель 10631 QLX1. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас йде одна фара, також є інструкція з гарантійним талоном, металеве кріплення і також сама фара. Ось такий має вигляд. Попереду у нас встановлений пластик, позаду фара металева з радіатором, що слугує пасивною системою охолодження, щоб фара не перегрівалась. Фара на 8 світлодіодів, один діод потужністю 3 Вт, тобто загальна потужність фари 24 Вт. По розмірам довжина фари 150 мм, висота без врахування кріплення 90 мм і глибина 65 мм. Під'єднується з допомогою стандартних дротів на живлення як 12, так і 24 вольт. Зараз ми фару під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує фара. Бачимо, промінь у нас центральний яскравий, фара дальнього світла. Має білий колір світла, заявлена кольорна температура 6000 Кельвін, потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 1600 люмен у даної фарі. Також при купівлі на дану фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.